Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні ще одна знакова подія. Хлопці вирішили на Новий рік подарувати автомобіль військовим. Ми визвали військових, це хлопці з аеророзвідки. І зараз це дійство буде тут у нас відбуватися. Декілька слів поясніть, що за таке бажання у вас дарувати автомобілі.
Всім доброго дня. У нас є невеличка кількість магазинів COTTON JEANS. Ми займаємось з братом цим вже майже 10 років. І в нас є така подія, кожен рік ми нашим клієнтам даруємо якісь подаруночки, конфетки і, ну, якось так. В даний час війни вирішили, що буде більше толковим для всіх нас, для нашої перемоги, зробити щось більш дійсно стоюще. І, ну, вирішили купити автомобіль для наших защитників, для наших козаків настоящих, які нас оберігають в цей час.
Да, тому що це ми зараз всі розуміємо, що для нашої країни зараз військові — це головні люди, і тому задача кожного бізнесу, кожної людини хоч якось допомагати і наближати нашу перемогу. Дякую.
Дуже дякую Сергію і Ігорю, хлопцям за те, що допомагають військовим в цей тяжкий час. Дякуємо за цей чудовий автомобіль. Він укомплектований, зроблений на ходу, все з ним добре. Будемо сподіватися, що перемога настане якнайшвидше. І дякую всім, хто допомагає цій країні і військовим в цей складний час. Слава Україні!
Героям слава! Я цих хлопців знаю особисто. Ми починали з ними з першого дня війни. Це потужний підрозділ аеророзвідки. Вони багато оркам надавали по шапці, да, як так кажуть. Хлопці працюють зараз на напрямку Дружківка. Автомобіль бачу в гарному стані. Вітаю вас з наступаючим новим роком. І йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!